Всім привіт! Звати мене Юрій, я з Вінницької області. Сьогодні 12 вересня. У мене вже з'явився вільний час, тому як на пасіці роботи було чимало. І я вирішив зняти відгук про дану медогонку. Тому як я обіцяв виробникам, а також, думаю, буде це цікаво для самих пасічників. Про дану медогонку в мене є багато що сказати, тому як ця медогонка була обкатана під час викачки меду з соняшнику. Нею було відкачано більше 4 тонн меду. Почну з самої медогонки. Ця медогонка шестирамочна, під рамку Дадан, повністю автоматична. Також цією медогонкою можна відкачувати рамку Рут та 145 рамку. Вона працює як від 220, так і від 12 вольт, що є дуже практично для тих, хто кочує або має другі точки. В моєму випадку є точок, на якому немає електрики. Скільки ж даною медогонкою можна відкачати меду за 8-годинний робочий день? Думаю, це цікавить і пасічників, і цього можуть не знати виробники. Я відкачував даною медогонкою за 8-годинний робочий день 400-500 кг меду, тому як людина, яка була на відкачці меду, просто не встигала за даною медогонкою. Якщо дану медогонку забезпечити постійною загрузкою рамок, нею можна буде відкачати тонну 200, 1,5 тони меду за 8-годинний робочий день. Для цього потрібно або дві людини для розпечатки рамок, або, звичайно, станок для розпечатки рамок. Даною медогонкою я відкачував на другому точкові, де вона працювала від акумулятора автомобільного. Нею було найбільше відкачано 400 кг меду, після чого акумулятор не сів, від нього завелась машина, тобто я був цим дуже задоволений. Медогонка від акумулятора так само точно працює, як і від 220 вольт. Взагалі я не побачив ніякої різниці при тому, коли двигун рушає або стає, тобто все однаково працює. По блоку управління медогонки також все дуже було класно. Чітко він працює, не зависав, ніяких глюків ні одного разу не було.
Були питання по тому, чи ламається медогонка світлі рамки. Тобто даю конкретну відповідь. Дана медогонка не ламає світлі рамки взагалі. Нею було відкачано чимало світлих рамок, які були відбудовані на соняшнику під час взятку з соняшнику. Вона не поламала жодної рамки взагалі. Ну, може, чуть-чуть є якась деформація, да, таке присутнє в рамках, іменно в сотах, но взагалі вона їх не ламає. Медовий карман цієї медогонки десь 50 літрів. Мед починає текти після того, як набереться літрів 30, і тоді він починає вже витікати з медогонки. При загрузці рамок різних повазів в дану медогонку нею не кидає, не шатає, взагалі немає таких проблем. Ну, може, невеликі якісь коливання нею є, коли рамки різні по вазі, але не більше. Даною медогонкою я лишився задоволений. Дуже хорошо вона себе показала. Відзняв це відео по тій причині, що був хороший сервіс, мені її доставили прямо додому. Обійшлися це дуже малі кошти. З мене взяли тільки на горюче до машини. Дану медогонку я рекомендую пасічникам. Можна і треба такою медогонкою користуватися. Все, всім пока, всім удачі!